Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження B M W триста двадцять вісім i. Двохлітровий мотор, чотирнадцятий модельний рік у автомобіля. Автомат-коробка, дуже яркого соковитого синього кольору. Маємо оригінальні диски, одягнуті в добру зимову гуму. Приємний автомобіль, одягнутий в М-пакеті, передній, задній бампер. Дуже чудово виглядає. По комплектації у нас всередині чорний шкіряний салон. Маємо отакі чудові зручні ковші, електрорегулюються, мають пам'ять, склопідіймачі по колу, гарна музика, е, комплектації Harman. Отаке от кермо у нас шкіряне, анатомічне, маємо круїз, управління голосове, управління світлом, спорт-режим, екорежим, е, роздільний клімат-контроль, мультимедіа стандартна, також чорний дах і люк маємо у комплектації. Чудовий автомобіль. Задній стан шкіри гарний, жодних нарікань. Все дуже чудово виглядає за автомобілем. Любили. Такий от варіант, який ви можете придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Звертайтесь по номерам нижче. Чекаємо на ваші дзвінки. До зустрічі!